Шоколад подорожчає, бо виробництво какао-бобів зменшується, а попит на продукт у світі зростає. Тому світові ціни на сировину на початку року можуть підвищити до 10%. Головний імпортер какао-бобів – Африка. Утім, цьогорічні погодні умови не сприяли доброму врожаю.
На початок наступного року очікую, що зростання становитиме 5-10%, тобто в цих межах. А отже, на цукерках це відобразиться не більш ніж там 2-3%.
В Україні ціни поки що стабільні, а попит зростає, особливо на молочний шоколад. В одному з магазинів, кажуть, на початку року щодня продавали не більше ніж 10 кілограмів солодощів. Зараз утричі більше.
Вафлі шоколадні у нас коштують від 20 гривень і до 25. Цукерки мають ціну від 4 і до 6 гривень. Недорого. А фігурки шоколадні від 21 гривні до 79, в залежності від розміру і чи цільна фігурка, чи пустотіла.
Ближче до нового року ціни традиційно зростуть у середньому на 10%, адже українці купуватимуть солодкі подарунки.